Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Чемпіонка ю еф сі Аманда Нунес відповіла на питання щодо потенційної трилогії з Валентиною Шевченко.
Навіть не знаю. У мене достатньо роботи в найлегкішій ваговій категорії. І я не думаю, що ю еф сі вирішить зупинитися і повернутися до варіанту з Валентиною Шевченко. Щодо поразки Валентини у поєдинку з Грассо, ні, мене це не здивувало. Я боролася з нею, коли вона була на вершині. З тих пір ми обидві ще більше виросли, але у Валентини залишилось багато прогавин у навичках. В той час я не змогла ними скористатись, але Алексі вдалося її фінішувати.
Сказала Нунес. У житті кожного бійця існує свій унікальний шлях, свій особливий шлях до самовдосконалення. Аманда Нуньєс розуміє цю істину, коли говорить про можливість трилогії з Валентиною Шевченко. Вона наповнена своїми власними амбіціями та завданнями, що чекають її в легкій ваговій категорії. Але чи справді це є запереченням для можливості третього бою? Можливо, те, що Нунес не бачить сенсу у цьому, саме це дає цьому бою істинну красу і загадковість. Чи можемо ми зрозуміти всі рухи Всесвіту, всі його плани і наміри? Ми, як глядачі, тільки можемо бачити краплину Великого океану. Валентина Шевченко, як і Аманда Нунес, пройшла великий шлях розвитку і зростання. Її поразка від Грассо може бути лише одним з кроків на цьому шляху, одним з етапів, де вона має нагадати собі свою силу і незламність, бо саме через випробування та перемоги ми знаходимо нашу справжню сутність. Справжній розвиток і самореалізація, вони надають можливості нам побачити свої сильні та слабкі сторони, зрозуміти, якими ми можемо стати кращими версіями самих себе. Ну а поки що очікуємо поєдинок між Амандою Нунес та Ірен Алданою вже на цих вихідних. Ізраїль Адесанья дав пораду Алексу Перейрі. Минулого тижня Алекс та Ізі зіткнулися один з одним в аеропорту. На інтерв'ю у гостях Логана Пола Ізі розповів про їх зустріч з Перейрою.
Йоу, я побачив його і крикнув «Агоу!», а потім його тренер і дівчина побачили мене і почали сміятись. Він обернувся, холодний як камінь, ні посмішки, ні сміху. Показує свою біцуху. Потім я запитав, що трапилося, чувак, і потиснув йому руку. Я подумав, він бореться з хлопцем, який став для мене першою поразкою в ем ем а, коли я теж підіймався у вазі. Ми говорили з Алексом про це. Як виявилось, у нас була одна й та сама ідея. Ми майже через обмеження мови зрозуміли, що маємо однакове уявлення про те, як все може відбуватися. Але мені потрібно було йому донести і розповісти, що я теж так думав, коли бився з Яном.
Я вважав, що Ян буде нападати на мене активніше, але він був терплячим. Тому я сказав Алексу: ти теж будь терплячим. Я впевнений, що він може нокаутувати Яна, може дуже сильно це зробити. У нашому поєдинку з Яном він думав тільки про одне: о, з цим хлопцем страшно махатися, буду його збивати з ніг і тим самим переможу.
Дійсно, Яну було дуже важко проти Ізі. Все, що в нього вийшло, це бути більшим та, очевидно, важчим за Ізі в той вечір. Тому він обрав стратегію борюкання, іншими словами, це не назвати, а під кінець бою навіть почав гучно дихати. Думаю, Перейра має великі шанси вимкнути світло Яну. Незважаючи на те, що рано чи пізно четвертий бій між Ізі та Алексом все ж таки можливий, вони не хочуть мати якусь ворожнечу та мають тільки повагу один до одного. Ця порада від Ізі відображає філософію досвіду та самовладування, бо багато разів у житті, коли здається, що все залежить від миттєвості та швидкості, нам необхідно навчитися терпіти, працювати над собою та очікувати свого часу. Це нагадує нам, що успіх і перемога часто приходять тим, хто вміє бути терплячим та тримається своїх цілей. Багаторічний ветеран U F C у легкій вазі Джим Міллер має більше боїв, більше перемог, більше спроб сабмішену, ніж будь-хто за всю історію промоушену. Він також займає місце в топ п'ять за кількість бонусів за ефективність вечора. Але чи достатньо цього, щоб тридцятидев'ятирічний Міллер отримав місце в залі слави U F C? Це залежить від ваших критеріїв слави. Свого часу Міллер входив до топ п'ять дивізіону, але жодного разу не виграв титульний бій за п'ятнадцять років роботи в октагоні. Тим не менш, він справді допоміг урятувати керівництво від неприємностей, приймавши виклики на коротких дистанціях цілих дев'ять разів за всю свою кар'єру. На думку колишнього чемпіона двох дивізіонів Деніела Корм'є, цього недостатньо.
Я не вважаю, що відслужений термін одразу поміщає вас у зал слави. Дивіться, у нього більше перемог, ніж у будь-якого іншого бійця. Я люблю Джима Міллера. Але я не думаю, що відслужений час у U F C поміщає тебе в зал слави. Зараз у Ен Еф Ел є нападник, який грав двадцять років. Цей хлопець потрапляє в зал слави лише тому, що грав двадцять років. Та ні, так це не працює. Ви повинні мати досягнення, щоб потрапити у зал слави.
Дана Уайт очолює внутрішній комітет, який визнає щорічних кандидатів, щоб не тільки відзначити велич і вшанувати тих, хто зробив видатний внесок в U F C, але й щоб поєднати нові покоління шанувальників боротьби з історіями героїв минулого. Сам Корм'є був призначений до зали слави U F C влітку двадцять другого року. А яка ваша думка, чи заслуговує Джим Міллер потрапити до слави зали U F C? Я із задоволенням все прочитаю у коментарях.
Бій Роба Фонта проти Сонг Ядонга готується на U F C двісті дев'яносто два. Фонт повертається в колонку перемог, подолавши свого суперника Андріана Янес технічним нокаутом на U F C двісті вісімдесят сім, тим самим перервавши серію з двох поразок. Що стосується Ядонга, який на десять років молодший за Фонда, його останній вихід в клітку призвела до фінішу в п'ятому раунді над Рікі Саймоном у головній події U F C Vegas сімдесят два. Поєдинок Роба та Сонга, усні домовленості є, однак їхній бой U F C двісті дев'яносто два ще не підписаний. Очікуємо більше анонсів найближчими тижнями. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдарь двічку по лайку та дзвінку, для того, щоб не пропустити нове відео та допомогти у розвитку нашого канала. З вами були M M A в деталях. Почуємось.